Дане звернення адресоване до Президента України, Офісу Генерального прокурора, Голови Національної поліції та політичних партнерів нашої держави. Україна консолідувала навколо себе інші країни завдяки тому, що ми боремося за свободи та інші європейські цінності. А насправді органи державної влади на місцях та органи місцевого самоврядування нехтують законом. Я, Мацкула Ігор Андрійович, являюсь журналістом інформаційної агенції «ІНФОСКОП». За час своєї 4-місячної діяльності мною та іншими журналістами було виявлено зловживання органами державної влади на десятки мільйонів гривень. І це тільки в одній з найбідніших громад Львівської області Новороздільської міської ради. Добрий день, пане староста. Скажіть, ну, назвіть себе, будь ласка.
Староста Берездівці Гранки Кути Дмитро Сапига.
Ну, нас, журналістів, зацікавило, ми проводимо журналістське розслідування, нас цікавить одне питання таке. От хто обробляє 2 гектара Гранків-Кутівського цвинтару?
Гранки-Кутівський цвинтар, церква, закріплений цвинтар за церквою, і щоб його не скошувати, не обробляти, Сущак.
Пан Сущак обробляє, а він має всі установчі документи?
Я думаю, має.
Ну, дякую вам. Пані Ірина, добрий день вам. Так, ростемо. Ну, одне питання таке. Ну, ви на своїй сторінці Facebook анонсували відкриття кримінальної справи щодо журналістів. Ви написали, напевно, пару заяв в різні органи. Скажіть, будь ласка, що вам відомо?
Мені відомо, що ваші журналісти на російських сайтах по російській мові визивають наших військових кімнатними Рембо. Мені дуже неприємно, що це робиться в Новому Роздолі.
А що стосується кримінальних справ, відкритих проти, ну, журналіста Олійника, журналіста Мацкули?
Ми написали заяви про відкриття кримінальних справ. Відповідно, будуть прийняті відповідні рішення. Напевно, вам про це відомо.
Всі старости вкупі. Ви готові до звіту сьогодні?
Ми давно готові.
А цікаві будуть звіти?
Все побачите.
Не, а напрацювалися за цей рік?
Навіть дуже.
А хто хоче з вас сказати про свою зарплату?
Та зарплата як зарплата.
За що, блядь? Знімай!
За що?
Зараз об'яснимо, за що треба було нормально говорити.
За що мені руки поламали?
Ніхто нічого не ламає. Ставте телефон в кишеню, бо зараз розб'є.
На, знімай мене. Де мій?
Ми будемо розробляти, впроваджувати і звітуватися в рамках визначених термінів про план дій.
Я сам віддам, що? Славка, знімай мене!
Знімай, знімай!
Знімай! За журналістську діяльність! Знімай мене! Ай, наручники, бля! За що мене наручники? За що?
Поясніть, будь ласка, за що затримали цього чоловіка?
За що? Підставу покажіть!
Скажіть, будь ласка, за що затримали журналіста Мацкулу?
За що? За що мене в наручники, бля?
За що затримали?
За що? За що мене в наручники кайданки?
За що затримали?
Я що?
Офіцери, поясніть, будь ласка, за що затримали це як ну? А ти знімаєш, так? Я дзвоню на 102.
Посвідчення?
Хвилиночку.
102. Покажіть, за що? Та за що мене, бля? Та за що мене в наручники? За що мене в наручники?
Знімай, знімай.
А, блядь, перетиснули! Перетиснули! Я не є. Я журналіст. ІНФОСКОП. Що, за що ви мене ламаєте, коли я знімаю сесію? Та засильно, та я і так не влучу.
Де це?
Дайте мені телефон, стайте зі мною. Нехай телефон мені дати мій карман. Мені дадуть мені засіб зв'язку. Тримай. Славік, тримай трохи.
Знімаю, я його все знімаю.
Давай, давай. Знімай, знімай, знімай. Де ти?
Ігор Андрійович.
Ти карман, ти збоку, не той!
Ігор Андрійович, послухайте. 10:47 годин, місто Новий Розділ. Проспект Шевченка, 15. Приміщення Палацу культури.
Я знімаю сесію.
Не перебивайте.
Я при журналістській діяльності.
Молодець.
Я знаходжуся при виконанні.
Слухайте, будь ласка, свої права.
Зараз на все слухаю.
Повідомляю. 10:47 годин ви затримані. Оскільки ми...
За те, що я знімаю діяльність поліції.
Ні. Не за те, що ви знімаєте діяльність поліції.
А за те, що я знімаю сесію міської ради Новороздільської.
У нас на виконанні перебуває лист Миколаївського ТЦК та СП.
Ознайомитися можна?
Можна, звичайно.
Знімайте, знімайте, я ознайомився, тому що я в мене руки зайняті. Зніми на камеру.
До камери.
Яка різниця? На камеру?
До камери покажіть.
На камеру, не внутрішній документ. На камеру.
Ви мені не будете розказувати, що я маю робити.
Я не можу ознайомитись. Я не можу, в мене зір. Зір поганий. Все, заламали.
Залама, дайте мені ознайомитись, я не бачу.
Адвокат. Дім!
Мені зір підкарно.
Послугами адвоката будете користуватися?
До камери.
Буду користуватися.
Добре. Викликати з центру безоплатної правової допомоги чи будете свого адвоката наймати?
Буду свого, ви
Пане Ігор, ходіть в машину.
мені притиснули руки, бля! Та що ви наробили, бля? Покажіть мені документ, на якій підставі мене підтримали. На який? На якій підставі?
Алло.
На якій підставі?
Сесії міської ради.
Новороздільської, бля!
Алло. Я являюся головою правління цього агентства.
Знімайте, знімайте, сюди, покажи мені.
Конфлікт затримали чоловіка, журналіста затримали за його діяльність.
Вони мені не показали, не ознайомилися з таким документом. Зачитайте мені той документ, зачитайте. Зачитайте мені документ.
Документ зачитайте, поліція!
Куди ви мене автозак пхаєте?
Ви на кого працюєте, поліція? Зачитайте документ!
Чотирьох
Документ зачитайте.
Ми журналісти!
працівників, чотирьох працівників.
Зачитайте мені документ.
Сідайте в машину.
За що ви мене забираєте? Я журналіст.
Журналіста інформаційної агенції «ІНФОСКОП». А куди його везуть, я перепрошую?
Куди ви мене везете, кажіть?
Куди його везуть?
Закрий на це.
Та я борюся з вашими працівниками. Тут я хочу дізнатися, куди його везуть.
Сесію міської ради!
Куди ви його везете? Скажіть мені, будь ласка.
Куди ви його везете?
Працівник поліції, будь ласка, представтеся. Що заберіть? От
То бандити в погонах! Позор і ганьба вам!
працівник поліції, як його прізвище цього? Іван
Іван Шалата!
Шалата, Лучак, офіцер поліції. Та який конфлікт? Прийшли люди, заламали його, закручили наручники, ми знімали, він висвітлював діяльність сесії. Приїхали працівники поліції, заламали йому руки, надягнули кайданки, завантажили в машину і не повідомили, куди везуть, в якому напрямку. Його викрили. Журналіста інформаційної агенції «ІНФОСКОП» викрили. Добре.
Так, приміщення поліції. Ярослав Олійник, інформаційна агенція «ІНФОСКОП». Куди ви діли нашого співпрацівника, журналіста? Його тільки що викрали з Палацу культури.
Добрий день.
При виконанні, при зйомках
Кого? Кого? Кого ви?
Маскула Ігор Андрійовича.
Ви хочете повідомити?
Ваші працівники викрили. Там був Іван Шалата, був Лучак, не знаю, як його. Вони не представилися.
Прошу пана, не кричіть, будь ласка.
Я вам спокійно говорю.
Я є на пропускному, ви прийшли, кажете, щось хочете повідомити, так?
Зараз старший журналіст вам розкаже.
Так, давайте зараз розберемося.
Хотів би... Нема що розбиратися, хотів дізнатися, де зараз перебуває офіцер Шалата, де зараз перебуває офіцер Лучак. Тих, які, по крайній мірі, знаю.
Пан, добрий день.
Доброго дня, я вже сказав.
Ми по вашому виклику.
Ви телефонували на 102, ні,
Я пояснив, п'ятеро офіцерів не представилися, з них один Лучак.
ні, тихонько. П'ятеро прийшла відміна. А, відміна прийшла?
Що?
Все питання, нам прийшла відміна. Добре, дякую.
А, все окей.
Ні, бо нам прийшов виклик, не вказана адреса, куди, що до чого, ми були в Берездівцях. Я вам пояснив ситуацію.
А що сталося?
Ми були...
Викрали журналіста Ігора Андрійовича Маскулу прямо зі зали засідання міської сесії. Заламали руки, все задокументовано. Був офіцер Шалата, був, не знаю, яке його звання, Лучак чи як там.
Добре, ви що хочете зараз, я не розумію.
Ми хочемо дізнатися, де він дівся.
Ви хочете дізнатися, де хто саме?
Де вони є?
Так. Де Лучак, де цей інші.
Де Лучик і де Шалата, так?
Так, ну і тут. Тим більше я буду розуміти, де тоді, де Мацкула.
Сьогодні відбувається сесія міської ради. Ми всі журналісти там робимо.
Вони, працівники поліції під'їхали і що сказали, що прийшли і нічого не того як.
Заламали руки, прийшли, а вон вони є, вон Шалата йде, вон є.
Ну, вони йдуть, бачите, а ви кажете, що їх немає. Йдуть люди.
Так, во є, хлопці.
Вон де Шалата, вон йдуть люди, кажуть, що нема.
Ну невідомо де решта. Ну знімай його, давай буду питатися, де він.
Так. Хлопці, як це називається? Ви поліція для народу?
Добрий день, пане Іван.
Доброго дня, ніяких коментарів не надаємо, звертайтеся до керівництва.
Поясніть, будь ласка, де затримали цей? Де дівся Мацкула?
А йому повідомили все на місці?
Ну я хочу знати, ви викрили людину з робочого місця. Я керівник цього підприємства.
Він у вас на роботі, так?
Так.
Дивіться, нам у зв'язку з тим, що його затримали, нам теж треба додатково, ну, в принципі, якщо він бажає, що не бажає, треба додатково повідомити близьких родичів або там за його бажанням може бути роботодавець, місце роботи, що його затримано.
На підставі чого? Може, де його затримали? Де він зараз є?
Не знаю, що я вам зараз скажу.
Прошу?
Зараз я вам скажу, секундочку.
Наша поліція працює по дзвінку, треба позвонити кудись і спитати, щоб...
Ні, нам не треба дзвонити.
Де ти є?
Ну а де його, де він зараз? Я розумію, він має бути в поліції, якщо його затримано.
Дивіться, на даного громадянина було повідомлення із територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відділення номер 2 міста Миколаїв.
Давай під'їжджай сюди. В розділ.
Повідомлення про примусовий привід.
Тобто він зараз Миколаєва його відвезли, так?
Працівники поліції виконували примусовий привід.
Зрозуміло. Тобто ви його забрали зараз?
Ні, його затримано на законних підставах у зв'язку з тим, що у працівників на виконання було повідомлення про примусовий привід даного громадянина.
Окей.
А як то так?
Тобто він зараз перебуває де? В машині і везуть його до Миколаєва?
Ну, він затриманий, він працівниками поліції, він затриманий.
Ну, де його везуть?
Протягом 3 годин з даного приводу повідомлено Центр правової допомоги.
Алло, під'їжджай. Йдемо цей, ти зняв, ну пішли, йдемо сесію знімати.
От ще один поліцейський, який приймав участь у викраденні людини. Оце, ця людина, цей поліцейський.
Як вас звати, я перепрошую? Пане офіцер, будь ласка.
Прошу представитися, поліція. Прошу представитися.
Представтеся, будь ласка, я хочу зрозуміти, хто брав
Прошу представитися.
участь у викраденні людини.
Дільничий офіцер поліції, моє прізвище Яремко.
Бандити в погонах.
Яремко Андрій Володимирович, зніми, будь ласка, для цього, як воно, щоб люди бачили, хто то є. Хто то викрадає журналіст.
Так, щоб люди бачили.
Я не збираюся давати коментарі. У нас є відділ комунікації Львівської області.
Дивіться, я хочу пару слів відносно побиття журналіста Мацкули Ігора Андрійовича.
Пару слів, будь ласка. Побиття відносно чого?
Побиття, викрадення.
Ніхто не бив, це було згідно чинного законодавства. Ви написали заяву. Пан Юра, чи ви смієтеся?
Ну я бачив, ні, ну дивіться, ну я вас питаю, потім всіх остальних.
Покажіть, будь ласка, пана Ігоря, як він усміхається і каже. Ну, вас хто побив? Хто вас побив? Вас доставляли відповідно.
Пане Ігор, скажіть, хто вас побив, будь ласка.
Хто вас побив?
Один з нападників це був Лучак Євген Тарасович, дільничий.
Ну, у нас всі рапорта зафіксовані. На вас склали, звісно, непокору законній вимозі працівника поліції.
В присутності Шалати Івана і ще трьох працівників поліції.
Ну, так, ну. Наші дії ви всі можете оскаржити. То, що ви написали, що вас побили, зараз ми зберемо матеріали і скеруємо в ДБР для прийняття законного рішення. І вони будуть розбиратися. Ми не будемо проводити досудове розслідування, ні Миколаїв, оскільки це стосується працівників поліції.
Дивіться, ви розслідування не будете проводити.
Ні, ми будемо скеровувати в ДБР.
Але ви вже висновок свій зробили як начальник, що злісна непокора.
Так, бо пан Ігор здійснив злісну непокору.
Тоді вже виходить і не потрібно розслідування, коли ви вже, ну, встановили факт.
Ну, не знаю. Ну, то ДБР прийме рішення. Можливо, в наших діях будуть, вони побачать неправомірні дії.
А, ви вбачаєте неправомірні дії в своїх діях.
Можливо, ні, я не можу вбачати. Буде дивитися ДБР. Ми діяли в рамках чинного законодавства. Ще раз вам наголошую, якщо пан Ігор не згідний з нашими рішеннями, може записати будь-де і оскаржити наші дії. Все, до побачення, панове.
Якщо журналіст при виконанні,
При якому виконанні був журналіст? Якщо журналіст стояв на вулиці,
а що на вулиці журналіст не може виконувати
при якому він виконанні? При якому він виконанні був? При якому виконанні?
обов'язків на вулиці? Ну як при якому?
Ну, при якому він був виконанні?
Ну ви стоїте на вулиці, вас теж можна вже, ви ж не в поліції.
Так, я... Ні, я при виконанні, в мене робочий день. Так.
А в нього ж теж робочий день був, знімав він сесію.
Де він був? На вулиці? Ні, він сесії не знімав, він був на вулиці, як мені доповіли працівники поліції. Вам все зрозуміло, панове?
Пане Петро, я хочу сказати вам, що Новороздільська поліція то є ганьбище для України.
Кажіть, пане Володимире. Так. А я би інакше сказав.
І ви, як начальник, очолюєте ту банду, я не побоюся того слова сказати, тому що вони беруть хабарі.
Я не згідний з вашими словами. Не згідний. Працівники поліції, наголошую, керуються виключно законом. Якщо ви не згідні з будь-якими рішеннями, звертайтеся.
Що вже робилося тут?
Що це робило?
Що робилося тут до того?
Ну що робило?
Мене переслідували як журналіста.
Ви писали скарги? Так.
Так, ви ж сказали, що розслідування в Стрию. Довели до чогось то розслідування?
Ми скерували туди, звертайтеся з запитом, вам нададуть відповідь.
Що я маю звертатися?
А хто?
Ви мені відповідь дайте, якщо ви ініціювали таке розслідування.
Ну, ми вам дали, напевно, відповідь. Ми скерували.
Ви не надали, нічого не надали.
Я зараз не готовий вам відповісти на то питання. Ви прийшли за пана Мацкулу, а розказуєте за це.
Пане, дивіться, я прийшов за все то, що ви начальник, або міняйтеся і будьте начальником таким, як потрібно, а якщо ні, то будемо, Шукати другого начальника.
Будь ласка, якщо ви... Так, я начальник. Що
Для Нового Роздолу такий начальник не то є ганьба.
Це не вам вирішувати. Поліція, ще раз наголошую, діє виключно в рамках чинного законодавства. Пан Мацкула хай не порушує закон. Йому треба розібрати.
То що пану Мацкулу треба бити? Треба бити, бо він порушує закон.
Його ніхто не бив, все зафіксовано на бодікамери. І все буде долучено до матеріалів справи.
Ну та ж зафіксовано, я ж тільки що дивився.
Я думаю, пан Мацкула сам знає. Ну то, будь ласка, докажете своє, якщо докажуть нашу вину, ми готові відповідати згідно чинного законодавства.
Пане Петро, я вас остаточно прошу, змініться, тому що
А ми змінені, ми працюємо виключно для людей, громади, міста Новий Розділ.
я ж бачу, як ви працюєте. Ви ж коли були на сесії, ви ж сказали, що він п'яний.
Ну,
Я ж бачив відео там.
я на сесії, це не було сесія, не виконком.
Ну, на виконкомі, перепрошую.
Це було виконком.
На виконкомі, так, я відео бачив.
Ну, та бо людині, коли людині пояснюєш 10 разів в неї то саме, він не розуміє, значить враження в мене склалося, можливо, він стане.
Але ви ж висновків не мали експертизи, а вже людину обвинили в п'янці.
Ну, не мав, я бачив.
Про що то говорить?
Ну, то що, така велика причина, чи що?
Про упередженість вашу до журналістів.
А мене... До мене абсолютно не було упередженості.
Ну як не було? Ну ви ж людину п'яною назвали.
Ще раз вам поясню, я не маю часу. Якщо ви хочете будь-який коментар, будь ласка, звертайтеся в відділ комунікації Львівської області і вам нададуть обширну інформацію.
Ми будемо всюди звертатися.
У мене розписаний час, ну тобто я хочу.
Я журналіст інформаційного агентства «ІНФОСКОП» Бурячок Анатолій Іванович. Дивіться, я хотів пару питань з такого приводу. Сьогодні було викрадення журналіста зі сесії міської ради.
На сесії журналіста викрадення не було, я була присутня на сесії від початку до кінця, там такого не відбувалося.
Ну, він вийшов на хвилинку.
То ну тоді не перекручуйте, будь ласка, факти і не кажіть, що зі сесії.
Дивіться, і, значить, ви не знаєте про ці факти, нічого вам не відомо.
Звичайно, що ні.
Не знаєте.
На сесії такого нічого не відбувалося.
Зрозуміло. Я ще хотів два слова, але що я хочу сказати, але чомусь, коли тільки в міську раду журналісти приходять, там і ТЦК, там і поліція.
Так не кажіть. Ну, так не кажіть.
Ну,
Пан Ярослав знімає в нас відео кожен день, кожнісінький раз, коли є засідання. Ну, жодного разу поліції тут не було.
як я Петро Білий.
На виконкомі була поліція.
Всі, бо я її викликала особисто.
Бездіяльність правоохоронних органів та протиправні їхні дії відносно журналіста спонукають мене звернутися до найвищих органів влади на висвітлення події. Якщо не буде правового реагування на дану подію, я маю сумніви в майбутньому нашої держави.